Привіт, друзі! Якщо ви теж кожного року садите огірки і кожного разу стаєте перед вибором, який сорт купити, щоб не прогадати, тоді це відео саме для вас. Сьогодні ми розберемо, які сорти найкраще підходять для себе, щоб були смачні і хрусткі, без гіркоти, і щоб не вимагали зайвого догляду. А ще поговоримо про огірки для продажу, які сорти реально можуть принести прибуток, дають стабільний урожай, гарно виглядають і добре переносять транспортування. Я поділюсь особистим досвідом, спостереженням за іншими городниками та порадами, які вже не один рік працюють. Буде і про старі перевірені сорти, і про сучасні гібриди, які дають плоди вже через місяць після посадки. Тож вмощуйтесь зручніше, попереду багато корисної інформації. Почнемо. Сьогодні ми говоримо про огірки, але не поспішайте думати, що це буде звичайний огляд сортів. Спершу хочу розказати вам ось про що. Мої власні огірки, які я виростив у стаканчиках. Як ви бачите, перші гроші з огірків можна заробити не тільки продаючи товарний огірок, а ще можна продавати і розсаду. Якщо у вас буде зайва розсада, то її можна продати, і це вже буде ваш міні-бізнес. Вибір різної розсади величезний. Це і помідори, і перець, капуста, навіть буряк є. Але окремо є огірок. Вартість одного огірка в стакані десять гривень. А це мій огірок. Я думаю, він коштує двадцять гривень, не менше. Коли заходиш у насінневий магазин чи відкриваєш інтернет, то очі просто розбігаються, сотні сортів і гібридів огірків. Кожен з красивими назвами, кожен обіцяє величезний врожай, стійкий до всього на світі, хрусткий та до самих морозів. Але правда в тому, що ті сорти, які дійсно мають результат і мають попит, їх часто немає в рекламі.
Відбувається не так. Маленькі огірочки жовтіють і опадають, огірків не дозрівають.
Їх не побачиш у кольорових буклетах чи банерах, бо фермери й досвідчені городники давно знають свої перевірені варіанти і не ведуться на яскраві етикетки. Вони беруть те, що працює. Ну а тепер перейдемо до розгляду сортів. І розглянемо першим дуже цікавий сорт огірків – китайське чудо. Він давно вже став популярним серед дачників, але його й досі недооцінюють як потенційний сорт для ринку. Подивимось, що він собою являє і чи можна на ньому заробити. По-перше, зовнішній вигляд. Це довгоплідний огірок, плоди можуть виростати до тридцяти, іноді сорока сантиметрів у довжину. Вони темно-зелені, з дрібними борознами, мають привабливу форму і трохи скручені кінцівки. Саме за це його часто впізнають. Огірок виглядає дуже ефектно, і якщо викласти його гарно на базарі, точно приверне увагу.
По-друге, смак. Огірок дуже смачний у свіжому вигляді. Він соковитий, хрусткий, ледь солодкуватим присмаком і абсолютно без гіркоти. Шкірка ніжна, тонка, не жорстка. Саме за це його люблять салатники. Чудово підходить для нарізки, для бутербродів, для салатів. Проте для консервації він підходить слабо. Через розмір і м'яку шкірку. Він просто не витримує термообробки і може ставати м'яким у банці. Китайське чудо – це довгоплодистий сорт. Найкраще його вирощувати вертикально на шпалерах. Дає плоди постійно, майже без перерв. Потрібно гарне підживлення і волога, тоді буде давати десять-дванадцять кілограмів з куща за сезон. І це дуже непоганий результат. Але він теплолюбивий і в холодну весну без укриття може пригальмувати в рості. Добре росте як у відкритому, так і в закритому ґрунті. На перший погляд здається, що це ідеальний варіант, великий, красивий і смачний, але є нюанс. Через те, що він нестандартного розміру і форми, покупці іноді насторожено ставляться до нього, особливо якщо звикли до магазину короткого огірка. А от на ринку, якщо правильно подати, це екзотика, на яку готові платити більше. У сезон, коли інші продають звичайні огірки по двадцять-двадцять п'ять гривень, китайське чудо можна спокійно продавати дорожче. Бо він виглядає дорого, особливо добре йде в екомагазинах, якщо є можливість продавати через соцмережі, там він сприймається як сорт для гурманів. Тобто цей сорт ідеально підходить для себе, для свіжого споживання. Це один з найсмачніших сортів. Для продажу підходить, але з умовою, якщо вмієте красиво подати та продати продукт. І це працює не просто на базарі, а шукайте свого покупця, тоді він може принести непоганий прибуток. А головне, виділяється серед інших. Зозуля еф один – один з найпопулярніших гібридів, який давно зарекомендував себе серед городників, так і серед тих, хто вирощує огірки на продаж. Плоди вирівняні довжиною двадцять-двадцять п'ять сантиметрів з тонкою шкіркою, хрумкі, без гіркоти, ідеальні для салатів. Починає плодоносити дуже рано, вже через сорок п'ять сорок вісім днів після сходів, і дає величезну перевагу на ринку. Кущ компактний, партенокарпічний, тобто не потребує запилення. Добре підходить для теплиці відкритого ґрунту. Умовно кажучи, посадив і через півтора місяця вже маєш перші гроші. На базарі огірки Зозуля продаються добре, бо мають привабливий вигляд і знайому назву. Середня ціна двадцять п'ять-тридцять гривень за кілограм у сезон. А якщо вийде рано, можна і більше. Це той сорт, з якого дійсно можна почати маленький, але стабільний прибуток.
Сорт Фрайзер – це сучасний гібрид, створений спеціально для інтенсивного вирощування, з дуже високою врожайністю. Огірки невеликі, десять-дванадцять сантиметрів, темно-зелені, щільні, без гіркоти, з приємним хрустом. Ідеально підходять для свіжого споживання, так і для засолювання. Головна перевага – стабільне плодоношення та відмінна транспортабельність. Огірки довго зберігаються і не жовтіють. Фрайзер партенокарпічний, не потребує запилення і дає добрий врожай майже до осені. Також вагомо те, що він дає врожай через тридцять днів. На ринку продається чудово, вигляд товарний, розмір зручний для банок. В сезон ціну тримають в межах двадцять п'ять — тридцять п'ять гривень. Підходить для тих, хто хоче поєднати і задоволення від своїх огірків, і реальний прибуток. Важливим є те, що цей сорт хоч і новий, але вже тривалий час вирощується у нас в Україні. Щоб огірки добре росли і давали стабільний врожай, дуже важливо не чекати, поки з'явиться хвороба, а працювати на випередження. Перша обробка від грибків, бо борошниста роса, пероноспороз і коренева гниль – це класика. Найпростіше раз на десять-чотирнадцять днів оприскувати біопрепаратами, наприклад, триходерміном або препаратами на основі міді, поки ще немає плодів. Друге. Профілактика проти попелиці, кліща і білокрилки. Тут допомагає звичайне бризкування настоєм часнику, золи або біопрепаратами типу Актофіт. При сильній загрозі м'які інсектициди дозволені на овочах. Третє. Регулярне підживлення. Стресостійкість та імунітет огірка напряму залежить від мікроелементів. Додаємо кальцій, бор, магній по листу. Все просто, профілактика займає кілька хвилин, а рятує від втрати врожаю на тисячі гривень. Сорт Кріспіна еф один – це справжній робочий гібрид для тих, хто хоче отримати великий врожай та стабільний прибуток. Огірки короткі, вісім-десять сантиметрів, хрусткі, без гіркоти, темно-зеленою шкіркою та дрібними шипами. Дуже гарно виглядають у ящику в порівнянні як під лінійку. Ідеальний для засолювання, але в свіжому вигляді смакують чудово. Цей партенокарпік, тобто плодоносить без запилення, що дозволяє вирощувати його в теплицях, так і у відкритому ґрунті. Дозріває швидко і дає масовий врожай хвилями. Особливо цінується у фермерів за стабільність, транспортабельність, товарний вигляд. На ринку Кріспіна йде на ура, покупці вже її знають і беруть охоче. У сезон можна продавати по тридцять-тридцять п'ять гривень за кілограм, а у ранній період ще дорожче. Це сорт, який точно підходить для бізнесу.
Якщо висадити приблизно чотириста рослин на дві сотки землі, то за сезон можна отримати до двох з половиною тонн огірків. І якщо продавати їх навіть по середньому ринковій ціні тридцять гривень за кілограм, загальний дохід становитиме сімдесят тисяч гривень. Витрати на насіння, добрива, обробки та транспорт близько десяти тисяч гривень. Отже, чистий прибуток з такої невеликої ділянки може сягати шістдесяти тисяч гривень. Кріспіна добре зберігається, не втрачає товарного вигляду і не жовтіє. Цей сорт працює стабільно і підходить не лише для хобі, а й для маленького прибуткового бізнесу. Огірок Арктика еф один – це ранньостиглий партенокарпічний гібрид, який добре зарекомендував себе у професійному вирощуванні, так і у аматорів. Його головна перевага – надзвичайна витривалість до стресів. Холод, нестача сонця, різкі перепади температур – усе це він переносить краще, ніж більшість інших сортів. Саме тому його часто обирають для ранньої посадки в теплицях. Плоди у Арктиці короткі, десять-дванадцять сантиметрів, темно-зелені, з привабливими світлими смугами, щільні, хрумкі, без гіркоти. За формою і смаком вони максимально наближені до класичного засолювального огірка, тому прекрасно підходять для вживання і свіжими, і для консервації. З одного куща можна зібрати до шести кілограмів плодів. Причому перша хвиля врожаю дуже потужна. Це дозволяє отримати продукцію ще до масового виходу інших виробників на ринок. Завдяки гарному товарному вигляду, стабільній якості та ранній віддачі врожаю, Арктика добре продається на базарах. Якщо вийти з першими огірками, ціна може сягати до п'ятдесяти-шістдесяти гривень за кілограм. Навіть у сезон її легко реалізувати по двадцять п'ять-тридцять п'ять гривень за кілограм. При щільності посадки близько чотирьохсот рослин на двох сотках і середньому врожаю шість кілограмів з куща, загальна кількість огірків може перевищити дві з половиною тонни. Огірок Кібрія еф один – це один з найвідоміших голландських гібридів, який давно зарекомендував себе у тепличному вирощуванні. Він ранній, партенокарпічний і стабільним потужним врожаєм. Плоди вирівняні, темно-зелені, десять-дванадцять сантиметрів, з гарним блиском, щільні та дуже хрусткі. Особливо цінуються за високу якість плодів і добру транспортабельність, що робить кібрію ідеальним варіантом для продажу. Огірки довго зберігають товарний вигляд і смак, не жовтіють, не м'якнуть. Урожайність куща шість-вісім кілограмів, що дозволяє з двох соток землі зібрати понад дві з половиною тонни огірків. При середній ціні тридцять гривень за кілограм це близько сімдесяти п'яти тисяч гривень виручки. Кібрія еф один – чудовий вибір як для ринку, так і для себе.
Огірок Фенікс – це один з найвідоміших пізньостиглих сортів для відкритого ґрунту, який цінується за свою витривалість, невибагливість, стійкість до хвороб, особливо до справжньої і несправжньої борошнистої роси. Це не гібрид, а сорт, тобто з нього можна збирати власне насіння. Плоди довгі, дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів, зелені, з дрібними горбками, м'які на вигляд, але й хрумкі й соковиті на смак. Особливо добре підходять для свіжого вживання, хоча багато хто використовує їх для засолки. Фенікс – це варіант для тих, хто хоче мати свіжі огірки до самих заморозків, бо рослина продовжує плодоносити навіть у вересні. Врожайність нижча, ніж у сучасних гібридів, приблизно три-п'ять кілограмів з куща. Зате догляд простіший, рослини не перегріваються, невибагливі до ґрунтів. На ринку фенікс купують рідше, бо вигляд у нього простіший, а плоди більші. Але для себе це дуже вдалий варіант. Огірок Шакті еф один – це потужний індійський гібрид, створений спеціально для вирощування в спекотних умовах, але чудово показує себе і в нашому кліматі, особливо в відкритому ґрунті. Головна особливість – це його витривалість до високих температур і стресів, також стійкість до більшості хвороб, включно з борошнистою росою та вірусними інфекціями. Плоди у шакті темно-зелені, щільні, з короткими світлими смугами довжиною десять-дванадцять сантиметрів. Дуже хрумкі та соковиті, без гіркоти. Їх цінують на ринку для консервації. Гібрид партенокарпічний, тож плодоносить без запилення, що забезпечує стабільний врожай у будь-яку погоду. З одного куща можна зібрати до п'яти-семи кілограмів плодів. Тож, якщо у вас є надлишок урожаю, то його краще продати.
Кілограм цих овочів зараз вартує від ста двадцяти до ста вісімдесяти п'яти гривень. Ціна залежить від місця, звідки привезли товар. Так, огірки, вирощені у збаразьких теплицях на Тернопільщині, дешевші – сто двадцять гривень за кілограм. З Умані Черкаської області і Калинівки на Київщині дорожче – в районі ста вісімдесяти п'яти гривень за кілограм. Цікаво, що огірки з Туреччини можна знайти і по сто гривень.
Але ж, якщо ж вам все ж не вдалося продати свої огірки, то є рішення і цієї проблеми.
Однак, як кажуть продавці, вони не такі смачні, як українські, швидше псуються.
Зараз ми розкажемо, як приготувати малосольні огірки, які вже через добу будуть хрумкі, ароматні і дуже смачні. Це ідеальний варіант для літа, мінімум зусиль, максимум смаку. І ще найприємніше, усе просто, доступно та швидко. Починаємо з того, що ми добре миємо огірки. Найкраще обирати молоді, невеликі, щільні, темно-зелені, такі, щоб хрустіли в руках. Потім обрізаємо кінчики з обох боків і носик, і жопку. Це важливо, бо через ці місця сіль швидко проникає всередину, і огірки засолюються рівномірніше і швидше. Далі ми готуємо ароматну частину, зелень і приправи. Нарізаємо свіжий кріп, ідеально з парасольками, але підійде й звичайний молодий.
Часник чистимо і ріжемо скибочками або пластинками, як кому зручніше. Хтось любить додавати ще гострий перець або чорний перець горошком, листя хрону, смородини чи вишні. Все це можна, але в нашому рецепті мінімум інгредієнтів, які точно є на кожній кухні. Беремо чисті банки різного об'єму, дивлячись на те, скільки огірків у вас є. На дно кладемо частину порізаного кропу, трохи часнику, потім щільно, але не трамбуючи, вкладаємо огірки. Між ними посипаємо ще кропом, часником, щоб аромат розподілився рівномірно. Заповнюємо банку водою повністю. Тепер готуємо розсіл. Все просто. На літр води додаємо одну столову ложку звичайної кухонної сілі, без гірки. Добре розмішуємо, щоб сіль розчинилась. Заливаємо огірки в банку, так, щоб вода повністю їх покрила. Якщо огірки спливають, можна притиснути їх ложкою або поставити зверху кришечки. Щось легеньке, щоб не спливали. Банку залишаємо на столі на вісімнадцять-двадцять чотири години. Якщо в приміщенні спекотно, огірки будуть готові швидше. Якщо прохолодніше, почекати треба тридцять шість годин. В процесі вони трохи змінять колір, стануть світлішими, ароматнішими від часнику. Коли пройде доба, відкриваємо банку і от вони готові, малосольні, хрусткі. Тепер їх теж можна продати на базарі.
А зелені в яку ціну? шістдесят гривень за кіло.
Дивіться, скільки тут квашених помідорів, огірків та інших продуктів.
сто вісімдесят гривень зелений, зелений помідор.
Прямо у великих пластикових відрах.
Вообще бомба.
І що найцікавіше, вони добре розходяться.
Так, салатик.
І це вже не овочі, а готовий продукт, який хтось виростив, засолив і витримав і тепер продає.
сто п'ятдесят гривень відеречко виходить, два кіло салатик. Ось перчик дивлюсь. Клас. Так, і в них, дивіться, огірочки вже такі маленькі, по вісімдесят п'ять, да?
Ціна двісті двадцять п'ять гривень за трьохлітрове відро.
За кіло. Тут три кіло?
Огірки свої, приправи свої, коштують копійки.
Так, дивіться, відеречко виходить два-три кілограмчика.
З витрат максимум тридцять-сорок гривень, а продаєте за двісті двадцять п'ять.
Супер. Помідорки. А красні помідори?
Прибуток очевидний.
Ага, такі відеречко сорок гривень, три з половиною кілограмчика.
Тобто нічого зайвого у доброго господаря ніколи не буває. Дякую.
Такі.